Так, заходимо вже в наше підвальне приміщення. Вже стіни повністю замонолічені, готові. Зараз вже встановлюємо опалубку перекриття. Будемо монолітити перекриття нашого підвального приміщення. А стіни ось такі мають вигляд. Це прохід на сходи буде. Ось така величезна виходить одна кімната підвального приміщення. Використовуємо палубочку ПЕР, як бачите. Далі продовжуємо з нашими партнерами співпрацювати. Ось такі стіни гарненькі у нас вийшли. А це прохід в інше приміщення підвальне. І тут у нас будуть сходи на вже підійматися в кімнату, яка буде побудована над цим приміщенням. Ось така у нас краса. Продовжуємо встановлювати опалубку для перекриття і будемо вже приймати бетон перекриття.